Розбираємо склад пряників «Київхліб». Хто, хто любить такі пряники, напишіть мені в коментарях, можливо, якісь інші, а можливо, ви печете самі, діліться рецептом. Буде всім дуже корисно. Отже, що у нас в складі пряниках? Борошно пшеничне, зрозуміло, пер... а першого сорту, не вищого сорту, а першого. Перший сорт кращий для здоров'я, ніж вищий. А ще краще цільнозернове. Цукор, наповнювач на основі пюре персик абрикос, цукор, желейний концентрат з пектиновмісним, з пектиновмісних фруктів, яблука, цитрусовий пектин – це дуже прекрасний пребіотик, харчові волокна для кишківничка. Пюре персикове та пюре абрикосове, желюючий агент пектин, регулятор кислотності лимонна кислота, цитрат натрію, ароматизатор персик, абрикос, барвник анато, натуральний куркумін, бета-каротин, консервант, сорбат калію, сироп інвертний. Ну, коротше, далі у мене вже все впало. Я так хотіла сказати, ну ось прекрасний склад персиків. Ой, е, не прекрасний склад, не буду брати. А от соломка у них набагато краще, набагато прості, ну, простіший і зрозуміліший склад. Давай ще одну соломочку.